Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій, ви на каналі Oleksii Antonenko Travel. А у нас сніг! Майже зима вже наступила. Така от все білим-біло. Проте температура десь 0, плюс 1. Періодично воно тане, таке трохи слякоть під ногами. От. Це не дуже тішить, звісно. Проте, як кажуть, поговорка така є: у природи немає чи не може бути поганої погоди. Так і тут. От, уже третій день трохи зимно стало. Хоча тільки кінець осені, ще календарна зима не наступила. Сьогодні тільки 20 у нас листопада. От, проте, от, як бачите, отака от біла-біла краса, можна сказати, кому нравиться. Я, звісно, зиму не люблю. От, тому що холодно, ну і так далі. Ще коли морозець є, не тане, знаєте, то воно так більш-менш нормально. А коли от така слякоть під ногами, зверху сипе, то сніг, то дощ, ну не дуже воно, не дуже. А напишіть, яка погода у вас, в ваших містах, в ваших країнах, звідки ви мене дивитесь. Вот. Ну, а мене звати Oleksii Antonenko. Дякую вам, що додивились це відео. Поставте йому лайк. Можете підписатися на канал, якщо хочете. І всім до нових зустрічей і пока.